Якщо Путін завтра не погодиться на те, що називається припинення вогню, це, ну, це а, ну, це фіаско Дональда Трампа. І мені здається, що йому це не дуже сподобається з багатьох причин. І особистих, ну і в, в Штатах його почнуть критикувати за те, що він а, відсти, від, від, хоче відпрати на російського маніяка. І від цієї зустрічі нам гірше не стане точно, бо якщо бойові дії не закінчуються, то санкції на росіяни нам зброя. А якщо вони закінчуються, ну, тоді почнемо вже так звані ці політичні перемовини. Насправді ніхто ніякого діалогу не буде, бо не може Херсон і Крим, і Ростов належати двом державам одночасно. Я про Ростов сказав, про Кубань краще, да, там, звісно.
Про Кубань, так.
Я, звісно, трошечки, можливо, занадто сильно іронізую, але факт залишається фактом, що навіть встановлення режиму припинення вогню буде означати, що ну, ми будемо на них дивитися в приціл, вони на нас.
Тут було би ближче.
Ну, власне, все. І, ну, кажуть, що поганий мир краще хорошої війни. Ну, це ж не мир. І це треба усвідомлювати. Взагалі миру з росіянами не буде, ну, вочевидь, ніколи.
Якщо це буде якась заморозка, дійсно перемир'я, про яке там говорять на умовах, які, можливо, будуть озвучені на цій зустрічі, чи Путін зможе це пояснити своїм? І як?
До нього взагалі ніяких проблем немає. Вони вже це почали робити, в принципі. Є така чудова формула, яка називається «Путін цю війну почав, йому, йому відній».
Ага, тобто він вирішує, коли і як закінчувати.
Ну, звісно, звісно, росіяни не мають задавати питання. Є таке формулювання, воно вже використовується в федеральних ефірах, називається це так. В Путіна треба вірити. Ну, як в, в когось там, якесь божество. Власне, все цього достатньо. По великому рахунку, якщо постане питання взяти у росіян запитати, тобі потрібен Покровськ чи треба, щоб працювали твої аеропорти в Росії? Вони скажуть, який Покровськ? <laughs> Я не хочу навіть про це чути.